Транспортування електроенергії для населення до розетки, з електростанції до розетки, воно коштує набагато більш, ніж транспортування від дорожче, да, ніж транспортування від електростанції до підприємства, яке сидить на лінії сто десять кіловольт там, чи тридцять п'ять.
Дорожче.
Зрозуміло, да? сто десять кіловольт, все вони споживають, і все, і там у них своя система, свої затрати і, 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 і так далі. А до нас, до розетки, треба ще зробити підстанції сто десять на тридцять п'ять, тридцять п'ять кіловольт на десять, потім Т П П десять на нуль чотири, потім і завести. Уявляєте, яка цепочка удлиняється? І тому практика така, що тарифи на транспортування для населення більше коштують, ніж для